Ми продовжуємо висвітлювати надзвичайно важливу тему вшанування героїв-захисників України. У Львові готують навчальну програму, де місто поділиться тим, як вшановує та плекає пам'ять про тих, хто його захищає. Будуть говорити про загальноміські церемонії прощання, про назви вулиць, скверів, про єдиний стандарт військових поховань та програми підтримки родин полеглих героїв. У нашій студії лектори програми, зокрема Іван Щурко, архітектор та краєзнавець, співзасновник громадської організації «Незнаному воякові». Пане Іване, доброго вечора.
Добрий вечір.
А також Тарас Іщик, військовослужбовець, бренд-дизайнер Збройних сил України, дослідник військової меморіальної культури. Пане Тарасе, вітаємо вас в нашій студії. Добрий вечір та слава Україні!
Героям слава.
Пане Іване, до вас перше запитання. Дуже просте. Якою буде ваша тема лекції? Чого ви навчатимете на цьому курсі?
В першу чергу я спробую пояснити, наскільки важливою є тяглість історична, наскільки важливою є плекання традиції. Я є таким адептом і на кожній зустрічі на цьому наголошую, що Україна, попри складні історичні обставини, має історію і традицію військової некрополістики. У всі періоди боротьби за українську незалежність вони залишили нам предмет дослідження, залишили нам оці артефакти, котрі, на мою думку, зараз би мали бути у фундаменті вже сучасної української політики меморіальної культури. І, власне, моя лекція в першу чергу буде про те, як оцей ланцюжок тяглості і традицій українських, як він має бути відображений вже у сучасних проектах.
Про це ми ще поговоримо дещо пізніше у нашій розмові. А зараз таке загальне питання. Чи можливо і чи потрібно уніфіковувати практики вшанування по всій Україні? Ми бачимо дуже багато про це дискусій і на центральному рівні, і на всеукраїнському. Зрештою, влада Львова говорить про те, що ми готові поділитися тим, що є саме у нас. Тож, чи потрібно, щоб це було однаково по всіх містах та громадах країни?
Базові речі однозначно мають бути уніфіковані. Тобто тут навіть нема предмету дискусії. Планувальна структура військово-меморіальних кладовищ, церемоніал, набір обов'язкових елементів. Тобто є базові речі, які мають бути однозначно мають бути уніфіковані, і по всій території України має бути оце відчуття і візуальне, і емоційне про те, що ми є на території українського військово-меморіального кладовища, ми є на території меморіалу, присвяченого українським героям, загиблим у боротьбі. Є моменти, які стосуються там матеріалів надмогильних споруд, навіть якісь я допускаю нюанси там, власне, вигляду тих надмогильних споруд. Озеленення, очевидно, що воно буде відрізнятися, бо ми величезна країна і є з різними кліматичними умовами, якісь елементи мощення.
З різними кліматичними навіть зонами, так.
Тобто, очевидно, що якісь регіональні особливості, якісь нюанси естетичні, вони можуть там і вони мали би залишатися, це також природньо. Але базові речі, ну і я вже там попередньо це озвучив, вони справді мають бути уніфіковані. У нас Збройні сили є одні на всю країну, і вже уніфікація, за якою живуть наші Збройні сили, вона вже також підказує, що і в цій сфері, в сфері меморіалізації військової, також уніфікація є обов'язковою.
Пане Тарасе, наступне запитання до вас. А як розділити особисте чи сімейне від загального? Тобто, якщо рідні воїна мають якесь своє бачення і не хочуть, щоб могила була такою, як пропонується проєктом військового меморіалу у Львові чи Національного військового меморіалу, як тут бути, щоб і концепцію зберегти, і з іншого боку, як правильно доносити рідним те, що є правила?
Ну, насправді цю практику придумали вже давно до нас, але в нас ще так не є, тому що, як відомо, наприклад, зараз в законодавчому полі не існує окремих військових кладовищ взагалі як структур, скажімо так. І, власне, створення військових кладовищ і розділення на військові і цивільні, і надання родинам якраз вибору місця поховання створить якраз, ну, скажімо так, потрібні умови для задоволення тих чи інших потреб родин. В першу чергу, звісно, має враховуватися воля того, хто має бути похований, якщо він ще це вирішив при житті. Звісно, військові меморіальні кладовища мають бути простором правил, там має бути чітко присутня і задекларована військова символіка, українська військова історична традиція. І очевидно, що має бути простір, де, скажімо так, назвемо його простором без правил, та? Згрубша цивільне кладовище, де цілком кожен може робити те, як вважає за потрібне.
Угу. Ми мали судовий прецедент у Тернополі, коли родина полеглого захисника не захотіла встановлювати таку надмогильну споруду, як пропонувалося проєктом Пантеону героїв, і вони судилися із міською радою. Чи є ця справа визначальною для можливих подібних процесів в інших містах і загалом по Україні?
Я, на жаль, або на щастя, не є юристом, тому мені складно судити, але мені здається, що в нашій юриспруденції існує інститут правового прецеденту. Відповідно, якщо таке щось буде, тому що ми не знаємо ще фінального кінцевого рішення в цій справі, то однозначно, що це буде в тому числі з юридичної точки зору певним дороговказом для подальших дій. Так чи інакше, врегулювання військових поховань потребує окремої законодавчої бази.
потребує окремого і дійсно фахового підходу до цієї справи, тому що ми маємо зараз дуже багато просторів, де поховані військовослужбовці. І однозначно, що таких просторів, на жаль, потрібно буде більше, тому що ми розуміємо, що воно враховує не лише тих, хто гине під час активних бойових дій, але й тих, хто буде помирати своєю смертю. Вони теж потребують пошанування, як ті, хто мають, по суті, найвищий статус в нашій країні, тобто статус військовослужбовця. І взагалі всі ці простори, які в перспективі мають створюватися, мають бути піддані одній цілі – культивації військової служби, тобто і культу військової служби як такої, тобто найвищого пошанування від нашої країни для тих, хто віддає своє життя на полі бою за нашу державу.
Пане Тарасе, я спробую вас трошки так спровокувати, задати таке дуже провокативне запитання. Чому це взагалі важливо? Я слідкую за дискусією, в тому числі за справою в Тернополі, і дуже багато, назвемо їх так, скептиків кажуть, ну, дивіться, воїн і так віддав найбільше, що він може віддати, своє життя, тож дайте його рідним поховати його так, як вони хочуть, не диктуйте йому правил. Чому важлива саме ця уніфікація, ну, на вашу думку?
На мою думку, важливий не сам процес уніфікації як такої, тобто як самого явища, скільки створення певного простору, яке потрібно сприймати в комплексі. Тобто військове кладовище – це не лише самі поховання, але це одна з найважливіших його частин. Це і розміщення центрального меморіалу, це і площа для проведення всіх урочистостей, площа, де мають бути присутні прапори там, видів, родів військ, структур сил оборони і так далі. Тобто цей простір треба сприймати однозначно в комплексі. Чому потрібна уніфікація? Уніфікація потрібна як мінімум тому, щоб показати оцю одність і рівність всіх військовослужбовців, незалежно від їхньої релігії, віросповідання, військового звання, посад, заслуги і так далі. Тому що, по суті, це не є деперсоніфікована історія. Так? Тобто це більше показ якоїсь певної структурності, більше показ якраз військовослужбовця як кожного одного, але всі разом це цілість. Так? І, власне, армія як структура, де всі ходять в однаковому однострої і всі, по суті, виконують однакову задачу захисту нашої батьківщини, потребують і іншого підходу, ніж воно є, наприклад, на цивільних похованнях і для людей інших професій.
Пане Іване, багато експертів називають і сам процес обговорення і проєкт військового меморіалу у Львові практично взірцевим для інших громад. Чи ви з цим погоджуєтеся?
Ну, я, здається, вже в соцмережах писав про те, що я ще не наважуюся говорити про взірцеві проєкти, навіть у Львові. Але я точно можу стверджувати, що проекти у Львові, зокрема, от проект, до котрого ми з Тарасом були причетні, певним чином проект військового сектору, військово-меморіального кладовища в межах Голосківського великого цивільного кладовища. Це вже є великий крок в еволюції до того, як би мали виглядати військово-меморіальні кладовища. Там також є моменти, ми дискутували до останнього в рамках оцих наших робочих нарад. Ми дискутували, щось архітектори врахували, десь вони відстоювали свою позицію там авторську, десь місто боялося якісь там речі категоричніше фіксувати. Тобто ми говоримо про те, що це ще потребує шліфування для того, щоб ми говорили про досконалий взірцевий проєкт. Це ще нас чекає у майбутньому, і я дуже вірю, що ми до цього прийдемо. Хоча, я кажу, це досить суттєвий крок, такий еволюційний. І що мені сподобалося, і тут якби місто це артикулювало і поводилося, є приклад поля почесних поховань меморіалу на вулиці Мечнікова, де був конкурс, де було дуже багато бурхливих дискусій, де були там маса всього пережив цей проект, і це тривало там понад 1,5 року. Місто зробило певні висновки. Також, можливо, не на 100%, але суттєві висновки були зроблені. І оці висновки, вони лягли в основу роботи на Голоску. І це якраз забезпечило цю еволюцію, коли ми вже врахували помилки, врахували якісь комунікаційні провали, врахували якісь моменти, які стосувалися там роботи з архітекторами, роботи з простором. Тобто те, що було предметом бурхливих дискусій, а навіть таких конфліктів певних в роботі над меморіалом на Марсовому, тут це вже була більш спокійна, професійна дискусія, розмова. І, власне, це дозволяє говорити про якісну еволюцію, про великий такий еволюційний крок.
А власне, які мали зауваження, що, на вашу думку, вартувало змінити?
Ну, є багато там дрібних моментів, я не знаю, наявність лавочок, відсутність лавочок, є там принципи використання простору і рельєфу. В архітекторів перша думка була знівелювати рельєф, хоча якби історичний досвід, історична практика будівництва таких об'єктів, вона навпаки каже, що професійний архітектор, він мав би оці можливості, які рельєф надає, використати максимально для того, щоб підсилити емоційне якби сприйняття цього простору. Там різні моменти, ті ж самі щогли для прапорів, ця ж сама церемоніальна площа, це було предметом нашої там першої такої дискусії в рамках робочої групи. Це все шліфувалося, і я кажу, там є деталі, над якими ще би треба було працювати.
Ті ж самі дерева. Архітектори і на Марсовому, і тут архітектори категорично відстоюють, що має бути дуб. Прекрасне дерево, також є певний символізм. Хоча якщо говорити там більше оглядатися на нашу історію і традицію, то там ми частіше зустрінемо калину. І ну, ніби дрібниця, та? Ніби...
Але в таких випадках все має свій символізм.
Але в таких випадках кожен, навіть найменший елемент важливий. І сенс, який він несе, також важливий.
Пане Тарасе, ми, як галичани, як львів'яни, ми є такими львовоцентричними, але все ж таки я поставлю це запитання. А чи варто щось запозичити із практик інших українських міст, які також працюють над тим, також мають, у них тривають свої дискусії, а можливо навіть не міст, а інших країн? Що б ви запозичили?
Ну, я маю багато сумнівів стосовно міст саме в Україні, тому що, скажімо, якихось дуже якісних прикладів рідко коли зустрічалося, власне, крім згаданого пантеону героїв на Микулинецькому кладовищі в Тернополі, тобто, ну, саме сучасних прикладів. Ми маємо дуже багато прикладів з військової некрополістики початку ХХ століття, що треба дослідити, зрозуміти і усвідомити. Звичайно, нам потрібно проаналізувати всі підходи до цієї практики, в тому числі західних країн, в першу чергу. Східні країни нас цікавлять менше. Відповідно, як вони працюють, в якому контексті, як взагалі в них це діло розвивалося. Тому що зараз складно взагалі про це говорити в контексті того, як це має виглядати і що будувати. Як мінімум, тому що війна триває, ми не знаємо, яким буде її завершення. І ми зможемо зрозуміти, що має бути написано на центральному меморіалі лише після війни. І тут ми можемо вести дуже багато дискусій. Але, знаєте, все починається з якоїсь наративної частини, що ми хочемо цим донести. Тобто це трагічна сторінка чи це героїчна сторінка? І це два кардинально різних підходи. Це перемога чи це поразка? Я, звичайно, оптиміст, я вірю в нашу перемогу. Але тут питання в тому, що те, що будується зараз, от саме зараз, в цей момент, це те, що буде стояти віки. Питання в тому, чи ми готові саме до цього, саме зараз.
Як правило, найчастіше в таких дискусіях, коли говорять про національні військові комплекси, то згадують приклад Сполучених Штатів Америки. Там є велике національне військове кладовище в Арлінгтоні, це у Вірджинії. Його наводять як такий приклад взірцевого військового меморіального комплексу. Нещодавно в Україні відкрили під Києвом національний військовий комплекс. Його також називають українським Арлінгтоном. Як ви вважаєте, чи це виправдане порівняння, чи можна так говорити?
Ну, залежно під яким кутом зору ми хочемо порівняти Арлінгтон до Національного військового меморіального кладовища. Мені здається, що станом на зараз і взагалі від початку цього проекту НВМК і Арлінгтон знаходяться в двох кардинально дуже далеких паралелях. Як мінімум стосовно підходу до самого створення і ескізного проекту, підходу до будівництва, від задумки конкретних об'єктів і їхнього там цільового призначення. Про це я дуже багато різного говорив і писав. Арлінгтон, так, ну, можна вважати частково це взірцевим прикладом саме неокласичної архітектури і саме будівництва американських військових кладовищ, яких, ну, найбільше, мені здається, не лише в Сполучених Штатах, але й в Європі. І там можна якраз подивитися якісно на ці приклади і зрозуміти, чому саме так було, чому саме такий стиль був обраний, чому саме така архітектура, чому саме така робота зі скульптурою, чому саме такий підхід до уніфікації. Нам, на жаль, до цього осмислення ще далеко, але ми бачимо вже позитивні певні тенденції в різних середовищах. Тобто в більшості це серед громадського сектору. Ну і потроху влада на різних рівнях починає підтягуватись до цього, але, ну, до ідеалу ще далеко, на жаль.
А які українські військові поховання, пане Іване, є взірцем для сучасних поколінь, що би варто було запозичити, щоб підкреслити цю спадковість боротьби?
Багато об'єктів, які могли бути взірцями, були зруйновані в радянський час. І до нас вони дійшли там в вигляді фото, креслень. І для архітектора це також є ґрунт поживний, де можна вивчати цю історію, традицію. Але коли ми говоримо про такі матеріальні об'єкти, які пережили польську окупацію, німецьку, радянську, то таких об'єктів, на жаль, залишилося дуже мало фізичних. Для мене, я вже це кілька разів повторював, для мене одним з таких дуже показових і взірцевих є меморіал воякам Української Галицької армії в Рогатині. Це авторський проект, проект Романа Грицая, українського архітектора, збудований на початку 30-х років. І це той рідкісний випадок, коли український архітектор запроєктував меморіал з чітким таким маркуванням, відчуттям українськості, і водночас він дуже ретельно вивчав той самий європейський досвід. Він відобразив цей меморіал, він втілений в стилістиці арт-деко, таких барокових, арт-декових формах. Бароко більше характерне для нашої там сакральної архітектури. Ми знаємо мазепинське бароко, ми знаємо, власне, цей період такого розквіту козацьке бароко. Так? І, власне, Роман Грицай зумів оце вплести бароко, вплести пануючий в той час в Європі стиль арт-деко. І це такий дуже цілісний об'єкт, який дивом пережив всі ті окупації і до сьогодні дійшов майже без змін. Там є кілька слідів від куль, якісь там незначні втрати, але загалом це такий цілісний об'єкт.
Є в нас в області також такі збірні кладовища, також це кладовища визвольних змагань, кладовища, де поховані українські січові стрільці, вояки української галицької армії. І такі кладовища вони були у всіх більших повітових містах. Це і Золочів, це і Жовква, це Городок, Сокаль, Стрий. Тобто у всіх більших містах такі
Власне, тому Галичина має що сказати в цьому процесі.
військові сектори були.
Так.
Вони були в 20-х, 30-х роках впорядковані. Досить часто там вже були обетоновані самі могили, стояли хрести, була певна планувальна структура. Десь навіть вдалося збудувати ті центральні такі монументи, центральні елементи цих військових меморіалів. Але, кажу, більшість з них, на жаль, були в радянський час зруйновані. Вони в 90-х відновлені, вже от на хвилі незалежності, але не завжди в цих первісних формах.
Але вже не в первісному, дуже часто не в первісному вигляді. В будь-якому випадку складно формувати практики, коли війна триває, щодня українці прощаються із захисниками. Але, як вдало сказав Тарас, закладене сьогодні стає частиною нашої історії на сотні років.
А ми вам дякуємо за розмову. Іван Щурко, архітектор та краєзнавець, співзасновник громадської організації «Незнаному воякові», а також Тарас Іщик, військовослужбовець, бренд-дизайнер Збройних сил України та дослідник військово-меморіальної культури були нашими гостями у цій частині головного за день.